Ми маємо доводити цінність продукту, цінність повітря. І плюс так само було два тарифи. Перший – це ти глядач, це був, це на той момент коштувало дванадцять тисяч гривень, і за півтори тисячі євро ти маєш змогу особисто поговорити з Наталією Холоденко і Шевчуком. Тобто вони співпрацювали співпрацю, ну чесно, ну поради були ну такі тупі, в тебе не така енергетика, тобі потрібно змінити стиль одягу, зміни зачіску за півтори тисячі євро. От людина каже, що в неї, що мені сподобалось, що людина звернулася до Наталі Холоденко, в неї був бізнес. Ну, точніше є, вона каже, що в мене впали продажі. Каже, що мені робити? Ну, в тебе не така енергетика, тобі потрібно, чесно, от, це треба мати дар Божий, щоб говорити маячню серйозним видом обличчя. І вона каже, серйозно, в мене якась енергетика не така. Так, тобто потрібно, <laughs> це знаєте. Або ще дуже багато що сподобалося, що там лікар, яка працює за кордоном, вона каже, я так само хочу підняти свій чек, я не знаю, що мені робити. І вони придумали ідею, що вона має бути як таке відчуття, що мені треба викликати санітарів. Але оце була дійсно <laughs> реальна історія. І вона каже цій жінці, яка працює лікарем, вона мас- масажист. Я не знаю, як називається ця, ця професія. Вона робить спеціальні масажі, тобто людям, які травмувалися під час спорту. Вона каже, тобі треба зайнятися своїм маркетингом. Ти маєш купити костюм, знаєте, як на Хеллоуін, чорний такий, щоб до тебе люди приходили, ти каже, ложитесь. Завдяки Наталі Холоденко я більше не купую нічого. <laughs> Я вже довіряю своєму здоровому глузду, краще вже залишуся <laughs> зі здоровим глуздом, здоровою психікою, бо це нереально, це неймовірно впливає на вашу психіку. Вам кажуть, що якщо ти така розумна, то чого ти бідна? Вам проводять паралель з, з банкою огірків, що, ну, якщо ви, що ваше оточення вас буде засуджувати, навіть коли ваші батьки вас відговорюють там, чи ще щось, вам заздрість і тому подібне, це неймовірно впливає на вашу психіку і на ваше психологічне здоров'я. А коли ти розказуєш, що ти не досяг ніякого успіху, то тебе звинувачують, розказуючи, що це ти проблема.